Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Сталося те, що мало неминуче статися. Зеленський звільнив Залужного. В принципі, все до того йшло вже мінімум як за півроку. Це вже було зрозуміло, що його таки потоплять. Але щодо самого Залужного, ну, він не виявився генералом Франко, генералом Піночетом, як ми сподівалися. Хоча, в принципі, теж, якщо тверезо було подивитися, то можна було б зрозуміти, що це не Піночет і не генерал Франко, наш залізний бойовий Залужний. Він не має політичних амбіцій, виявилося, що він їх геть абсолютно не має. Хунта не вдалась, навіть не розпочавшись, а головнокомандувачем призначено Сирського, уродженця Московії, який здобував освіту на Москві, і який, ви ж розумієте, Зеленський все це преподнесе, я не знаю в якому соусі, але я так вангую, що в тому сенсі, що це ж якесь оновлення, нові кадри, нові люди, але командувати він призначає людину, яка старша від Залужного, яка, ну, взагалі з совкової школи, тобто такий махровий-махровий совок. Це не означає, що ми маємо його якось зневажати, поки він на місці головнокомандувача, до нього вся пошана, честь і повага. Але ми з вами розуміємо, що, як багато хто у армії прозвав його генерал 200, це операція в Дебальцево на його руках і так далі, і решта інших операцій. Тому яким чином він має оновлювати армію, якщо це людина старої совкової закалки, поки він був поряд з генералом Залужним, так, ну, ви розумієте, одне справа бути десь поряд, а інша справа командувати і задавати тон, задавати тренд. Командувати армією доручили людині з старим совковим досвідом, з освітою. Ну, власне, це те саме, що Герасимов на рашці. Тобто людина, яка звикла воювати по радянським калькам, вирішувати все грузом 200, вирішувати все м'ясними штурмами. Побачимо, що з цього буде. Це дуже дивне призначення. Хоча, в принципі, він як найближче оточення Залужного, можливо, на перехідний етап я б це ще зрозумів. Але, напевно, Залужний він виявився нелояльним. Дуже багато роздавав інтерв'ю, писав якісь статті, в яких висловлював свою критичну думку щодо того подій, які розгортаються навколо фронту, навколо постачання тощо, і які кидали тінь на нашого Зеленського. І він йому помстився, бо Зеленський він не може допустити, що в когось в Україні рейтинги можуть бути вищими за нього. Це абсолютно політичне, замовне, так би сказати, усунення Залужного від влади. І це погано.
Що ж, Залужному тепер, напевно, може відкритися якийсь шлях у політику, хоча на військовий час я взагалі не розумію, які в нас є перспективи у політиці. А щодо Зеленського, ми з вами маємо розуміти, що ця людина мусить скласти повноваження або перейти в якийсь інший формат вже через 60 днів. Через 60 днів він буде нелегітимний. Ось багато з вас гадають, що такі президенти демократичним вибором обрані, вони заграють з рейтингами і так далі. Насправді ні. Ми бачимо, що це абсолютно непопулярне рішення Зеленського, але він його приймає. Чому? Бо їхня влада, вона будується не на рейтингах, це якраз диктатори, люди без легітимності, без легітимних повноважень. Вони ганяються за рейтингами, вони чутливі до рейтингів. А люди легітимно обрані, їм, власне, начхати на рейтинги. Вони спираються на свою легітимність. Так ось легітимність Зеленського закінчується через 60 діб. І я не розумію, Рада розглядає мобілізації, ще якісь закони, а головний закон вони не розглядають. Через 60 діб очільник нашої країни Зеленський, він втрачає будь-яку легітимність. На підставі чого? На підставі якого закону, якої статті Конституції він може залишитися далі на посаді? Цих підстав наразі не існує. Не існує. Вони ніде не прописані. Немає жодного закону, немає жодної норми, жодної статті, завдяки якій він міг би залишитись на посаді через 60 діб. Приблизно там плюс-мінус, я не рахував. Він повністю втрачає легітимність. Він на базі чого буде залишатись президентом? Він обирався на конкретний термін, цей термін сплив. І далі на базі чого він мусить залишатись президентом? Де той закон? Має бути, можливо, проведений якийсь всенародний референдум, але ми бачимо, що він не готується, <laughs> залишилося 2 місяці, це не так вже й багато. Немає жодних якихось нормативів, вони не розробляються. Взагалі про це ніхто не говорить. Що буде через 2 місяці? Ця людина втратить легітимність. Якщо вона далі залишатиметься на посаді, то будь-хто, і не лише москвини, скажуть, але ж він нелегітимний. На основанні чого, на підставі чого він залишається президентом? Хто це такий взагалі? Його термін сплив, його час сплив, він вже ніхто. І мати з ним справу, це буде кидати тінь і на власну легітимність, буде кидати тінь на власну законність своїх дій. Адже це потім може розглядати суд. Ми знаємо, що ці речі зазвичай не мають терміну давності.